Британія вже не буде тихою гаванню для російських олігархів та чиновників, які зберігали там свої активи та збагачувались. Британські слідчі виявили низку фіктивних фірм, зареєстрованих для незаконних фінансових операцій та ухилення від сплати податків. Автори видання Bloomberg Алекс Вікхем та Альберто Нарделі у статті акцентують: серед засновників сумнівних компаній значаться офіцери російських спецслужб. А самі компанії контролюються з Москви та намагаються відмивати активи, викрадені під час війни в Україні. Багато років Лондон приваблював росіян лояльним законодавством. Воно давало можливість легалізувати тіньові активи. І хоча після повномасштабного вторгнення Сполучене Королівство запровадило санкції проти російських компаній та фізичних осіб, британська фінансова система залишається пронизаною офшорними структурами. І це ускладнює тиск на росіян, пише видання Bloomberg. Фіктивних компаній російського походження в Британії нараховують сотнями, а їхні махінації охоплюють різні сфери.
Одна з компаній, ідентифікованих британською владою, зареєстрована за офісною адресою в Лондоні і внесена до судоплавних реєстрів як власник зерновоза. За словами інсайдерів, судно підозрюють у незаконному вивезенні зерна з України та порушенні міжнародних санкцій. Як свідчать відкриті дані, суховантаж неодноразово курсував Чорним морем протягом останніх місяців.
Журналісти Bloomberg звертають увагу, що всі нинішні та колишні керівники цієї компанії – російські громадяни і у британському реєстрі вказали свої домашні адреси в Росії. При цьому ні вони, ні сама компанія реально не ведуть бізнес у Лондоні. За даними інсайдерів, у Євросоюзі хотіли запровадити санкції проти цієї фірми, однак згодом її вилучили з чорного списку. Та зупинимось на головній підозрі британських слідчих – відмиванні грошей, награбованих росіянами під час війни в Україні. Про які активи йдеться? Для прикладу, на тимчасово окупованій Луганщині росіяни викрали з елеватора української компанії «Нібулон» майже 900 тисяч тонн зерна, пшеницю та соняшник. Ще 300 тисяч тонн зернових відправили на продаж із окупованої Запорізької області. На Херсонщині демонтували та вивезли майже усі великі підприємства, які вціліли після російських обстрілів. Зокрема, загарбали одне з найбільших підприємств України – завод «Чумак». Окрім обладнання, привласнили увесь транспорт та залишки готової продукції. Також під час окупації Херсонщини росіяни, як вони кажуть, націоналізували майже всі аграрні підприємства і загалом розікрали усе, що могли. Доки триває війна, точну вартість викраденого оцінити складно, але йдеться про мільярди доларів.
То чому ж награбовані гроші намагаються доправити саме до британської фінансової системи? У статті Bloomberg роз'яснюють, підставну фірму у Британії зареєструвати легко та дешево, а інформація про таких комерсантів перевіряється відносно рідко. Для відмивання грошей вони використовують рахунки у цифрових банках Сполученого Королівства або інших країн.
Я не сумніваюся, що британські компанії, створені кілька років тому іноземними громадянами, зараз беруть участь у розграбуванні України, сказав експерт з фінансових злочинів Олівер Буллоу, спираючись на свій загальний досвід відстеження незаконних транзакцій.
Злочинці використовують британські компанії для переказу великих сум грошей в країну і тримають їх протягом декількох років. Потім вони або виводять гроші до того, як їм доведеться подавати звітність до Companies House, або подають шахрайську звітність, що не розкриває реальні активи, якими володіє компанія.
Для викриття фінансових злочинів російських чиновників та олігархів британці створили спеціальний підрозділ «Касел». Він діє на базі Національного агентства з боротьби зі злочинністю. Спецпідрозділ полює за незаконними активами компаній та олігархів, наближених до Кремля. Одного з перших у Лондоні арештували Михайла Фрідмана. Співвласника «Альфа-Груп» звинувачують у відмиванні коштів. У поле зору слідчих потрапив і колишній посередник у переговорах з Кремлем олігарх Роман Абрамович. З'ясували, що його підприємство близько 10 років постачало сталь на замовлення Росгвардії та воєнних заводів, що виготовляють танки та вибухівку. Західні спецслужби вже заморозили численні статки путінських посіпак – нерухомість, яхти і літаки. Після цього, не бажаючи асоціюватись із російським фашизмом, один за одним кілька найбагатших бізнесменів відмовились від російського громадянства та на словах засудили війну. Щоправда, це не допомогло їм врятувати свої активи за кордоном. За даними Bloomberg, за рік від початку повномасштабного вторгнення до України російські багатії втратили близько 67 мільярдів доларів. У грудні минулого року Національне агентство по боротьбі зі злочинністю Великої Британії викрило майже 100 економічних правопорушень російських еліт, пов'язаних з Путіним. Масштабну операцію провели після посилення міжнародних санкцій проти Росії. Надалі, щоб запобігти порушенням у фінансовій сфері, влада Британії посилить законодавство, йдеться у статті Bloomberg.
Британський уряд посилює законодавство з метою реформування реєстраційної палати та боротьби з фінансовими злочинами. Законопроєкт про економічні злочини та корпоративну прозорість був внесений до парламенту 22 вересня і має на меті надати реєстру компаній більше повноважень для з'ясування того, хто засновує компанії, та розслідування підозр у шахрайстві.
У статті ж наголошується, новий закон допоможе припинити діяльність тисяч зареєстрованих у Великій Британії компаній, які задіяні у відмиванні коштів, шахрайстві, фінансуванні тероризму та незаконній купівлі зброї. Зауважу, виявлення та замороження активів підсанкційних прибічників Путіна не лише заблокує потоки грошей для російської армії, а ці кошти після конфіскації підуть на повоєнну відбудову України. За даними Кабінету міністрів, до України вже надійшли перші 17 мільярдів гривень конфіскованих активів російських банків. Спецрахунки для вилучених у росіян фінансів відкрили Міжнародний валютний фонд та Світовий банк. На тепер, за даними Міністерства фінансів США, Сполучені Штати разом із союзниками заморозили російських активів на 58 мільярдів доларів. Подумаєте, це небагато, а от і ні. Для порівняння, дефіцит усього державного бюджету Росії за перші 2 місяці цього року становить 34 мільярди доларів. Тож, як бачимо, наступ на кремлівських злочинців у міжнародних масштабах тільки посилюватиметься, оскільки проти путінського режиму та його посіпак виступає коаліція західних країн, до яких виводили свої статки російські олігархи.